А Глібчик побіг швидше, тому що дуже-дуже гарячий пісочок. Але пісочок, дивіться, який гарний. Без ракушок. Майже чистенький. Біжи перший, біжи перший до моря. Намочиш ноги, крикнеш, яка вода. Дуже гаряче в ноги настільки, що хочеться кричати. <laughs> Настільки гарячий пісок. Але так як ми вже розулися, то вже ми не будемо взуватися. Зрозуміло, що ми вже йдемо босоніж, опікаємо свої ноги. Люди всі лежать вже як шоколадки. Бо що ж тут було ще робити, якщо купатися не можна? Тільки загорати. І інколи морозити своє тіло, заходячи в воду. Зараз Гліб покаже нам, наскільки тепла вода чи не тепла. До речі, ми сьогодні взяли з собою градусник е, спеціально для води. Ой, а море дуже зелене і некрасиве сьогодні. Все повністю зацвіло, стало зеленим. Що, Гліб? Бажання нема?
Є.
Як? Це ну покажися. Я бачу по твоїм очам, що бажання нема в тебе залазити в ту мулячку.
Ну, да, нет.
Да? Ну, що робити? Водичку ми, звичайно, спробуємо, але вода відстій. <laughs> Такого ніхто не очікував. Ось таке. Лє. Жестяк. І от там он хлопчик купається на кругу, і ще попереду нього метра три все зелене. Але люди позаходили, хто як розважається, хлопці грають. Називається «Попади в мене». Кидають оту всю зеленушку. Гліб, як вода? Така якесь місце. Вода, звісно ж, вона ж не холодна. Вона дуже гарна тепла водичка, але вона, м'яко сказати, грязна. <laughs>